Доброго дня, з вами обозреватель Live, в студії Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пан Олександр Соколенко, еколог. А говоритимемо сьогодні про ряд важливих тем для нас. Перша така більш глобальна в планетарному масштабі, скажімо так. Будемо говорити про використання ресурсів нашої цивілізації. Друга тема, вона буде стосувати безпосередньо України, і там екологічні проекти нові, можливо, екологічні і енергетичні проекти. Доброго дня, пане Олександре, в першу чергу.
Доброго дня.
А, дивіться, там е, американські екологи Global Food, е, Footprint Network, вибачте, з Окленда, вони заявили, що в цьому році людство вичерпало вже ті ресурси відновлювані, так, які повинно було б вичерпувати за рік, вже другого серпня, тобто сьогодні. А, і зараз ми вже починаємо жити в борг, тобто крадучи вже в себе в майбутньому ці ресурси, і фактично це дуже серйозно, ми вже підходимо майже до середини року скоро. Тобто ми за півроку будемо використовувати те, що плюс-мінус непогано було використовувати за рік. На ваш погляд, наскільки твереза така оцінка і які тенденції зараз все ж таки зберігаються такі темпи винищення, скажімо так, природних ресурсів, чи ми за уповільнюємо їх все ж таки?
Я думаю, що насправді тут трошки вона не то, що підтягнута за вуха, але ну, то, це взагалі штучно ділити саме е, проблему е, виснаження ресурсів планети, от по роках, як вони це роблять, зокрема. От, ну, хоча, в принципі, тут сенс в цьому є, от, але виглядає трошки штучно, тому що ну, от ми сьогодні вичерпали, тобто наступного року, типу, почнеться першого січня, і воно знову будуть з'являтися ресурси планети. Насправді, ресурси планети вичерпуються вже давно, і вони, очевидно, давно вже вичерпані. А, в якому плані вичерпані? В тому, що на сьогодні а, планета вже не здатна відновлювати свої ресурси, зокрема природні ресурси, через те, що надмірна кількість людей, а люди дуже багато споживають ресурсів, і на сьогодні ми фактично доїдаємо те, що залишається на планеті. Я думаю, що цей період, коли неповернення, точка неповернення, вже давно вже ми її перетнули, і це сталося не другого серпня цього, цього року.
А власне, якщо так ділити, скажімо, все ж таки повернемось до України, якщо так ділити по країнах, в принципі, де в цьому рейтингу, скажімо так, використання винищення ресурсів, які вже не можна відновити, скажімо, стоїть Україна, на ваш погляд?
А, ну, Україна нас наразі на сьогодні має все ж таки запас певний ресурсів природних, якщо порівняти з іншими країнами, але це сугубо таке, скажімо, порівняння, а, ну, умовне, умовне, тому що якщо там порівнювати, наприклад, Україну навіть там з запасами Росії лісовими, то там їх більше.
Ну, умовно, звичайно.
От, Україна на сьогодні має, знову ж таки, певну частину природних територій, от, але, знову ж таки, ті степи, якими ми пишали, пишаємося, пишалися в минулому, скажімо так, і ті чорноземи, які, власне, утворилися на ділянках, які були вкриті степовою рослинністю, на сьогодні там степів в Україні збереглося там до двох відсотків від тої кількості, яка була до початку активного землеробства в Україні. Тобто на сьогодні ця екосистема фактично втрачена. До речі, там залишки цих дрібничків степів, вони на сьогодні руйнуються, так само ми їх втрачаємо на сьогодні. Тобто проблема в Україні є, але якщо порівнювати, наприклад, проблему з України там, з, з країнами Африки Центральної або з Індією, то фактично Україна є райською екологічною територією, якщо так порівнювати, тому що там ситуація набагато гірша.
Особливо Бангладеш, який-небудь, так? І...
Бангладеш, південь Індії, наприклад, взяти, де взагалі ну, практично не залишилось природних територій. Тобто, наприклад, в індійській Кералі бачив, що за винятком там пасма Західні Гати, які є важкодоступні, які там, які, на території яких є певні резервати природні, де охороняється ще природа, а решта території просто винищена. Тобто там взагалі немає природних територій, оскільки вся абсолютна місцевість штату, який там складає там чи не половину території України, забудована, власне, малоповерховою забудовою. От, тобто, ну, от все такі умовні порівняння, тобто в Україні, звичайно, є проблеми, їх багато проблем, от, але ну, ми ще не знаходимося в кінці цього рейтингу за, і, за якістю еко, еко, екології.
А власне, коли людство почне, скажімо так, відчувати наслідки а, такого використання? Тому що зараз доволі часто, ось ми навіть дивимося по політиці Трампа, скажімо, зайдемо трошки на територію політики, так, який а, ставиться, ну, не сприймає настільки серйозно, як, наприклад, попередній уряд, проблем, проблеми екології. Не будемо там говорити, що попередній уряд там дуже серйозно сприймав, але все ж таки приймались певні кроки, знову ж таки, документи, які були підписані в Парижі і так далі. Зараз від них є тенденція відмовлятися. І, відповідно, ну, багато хто каже, що це несерйозно, яке там глобальне потепління, що і так далі. Коли людство почне, який ресурс, скажімо так, лишився до того моменту, коли ми вже всі відчуємо і на пальцях легко буде пояснити наслідки такого використання ресурсів?
Я тут скажу таку річ песимістично, тому що мені здається, що людство ніколи а, в якомусь такому майбутньому, яке ми там можемо передбачити, ніколи не відреагує на ці речі, тому що те, що ми будемо бачити в перспективі, це буде знову ж таки намагання поділитися, не об'єднатися у вирішенні цих проблем, а розділитися, власне, на свої національні, так би мовити, одиниці, як це робить сьогодні адміністрація Трампа. Тобто кожен хоче вирішувати свої, передусім, матеріальні питання і а, витрачати пита- кошти на вирішення якихось глобальних проблем, які не, не, не для всіх, до речі, очевидно, що вони ще принесуть шкоду колись. Знову ж таки, то ж глобальне потепління, там є різні теорії, з чим воно пов'язано, а чи як воно може швидко просуватися і так далі. Усі ці речі, вони є сумнівними для багатьох політиків, вони не є очевидними, а от прибуток, наприклад, від продажу там нафти чи видобутку сланцевого газу, це є очевидна річ, на яку, власне, якій приділяється головна увага. Тому я думаю, що Найближчим часом ми не побачимо якісь таких реальних кроків з боку якоїсь, так, ну, не знаю, з боку людства, в плані якогось об'єднання навколо вирішення екологічних проблем. Я думаю, що ситуація буде погіршуватись, на жаль. І, до речі, знову ж таки, по точку неповернення, цілком ймовірно, що ми вже її перетнули давно і повернення назад вже немає. Тобто, насправді, у людства немає варіанту і ресурсу для порятунку на сьогодні.
А, скажімо так, катастрофи, на ваш погляд, які будуть викликані, як, по-перше, які катастрофи загрожують, ну, в такому глобальному масштабі, тому що зараз все ж таки ми часто говоримо про регіональні, в тому числі хтось може більш серйозно сприймати загрозу, тому що він знаходиться умовно нижче рівня моря, там, ну, ті ж самі Нідерланди, і та ж сама Україна, яка знаходиться плюс-мінус в екологічно стабільній ситуації, геологічно, і, знову ж таки, загрози з моря, так, ми вище.
Ну, вище, вище. Тобто, країні не загрожує таке потоп, підтоплення, як, як Мальдівам, наприклад, так?
Ми не знаходимося на розламах і тому подібне, так.
От. Але, ну, очевидно, що підйом рівня Світового океану, який зараз відбувається, який буде тривати, який буде, очевидно, буде прискорюватися, буде призводити до того, що населення острівних держав, прибережних, знову ж таки, регіонів тої самої Індії, де величезні площі знаходяться на висоті один-два метри над рівнем моря, вони будуть мігрувати в, на ті ділянки суходолу, які зараз вже є перенаселеними, тобто це буде спричиняти ще більші проблеми на сьогодні, які пов'язані з перенаселеністю і споживанням, відповідно, яке а, спричиняє перенаселеність. А, що може очікувати людство? Ну, якщо температура середня а, зростатиме так, як вона зростає зараз, то десь в перспективі п'ятдесят-ста років ми отримаємо незмінні, ну, фактично катастрофічні зміни кліматичні на планеті, які призведуть до загибелі більшості видів, ну а це відповідно і до загибелі цивілізації.
А власне, якщо говорити про нашу територію, які наслідки ось таких от екологічних, скажімо так, потрясінь будуть для України відчутні?
Ну, якщо взяти Україну, то на сьогодні вже є зафіксовані, скажімо так, зміни, які ми бачимо, екологічні, які пов'язані саме з зростанням глобальної температури на планеті. Це передусім, по-перше, в Україні стали м'якішими зими. Тобто це не йде мова про те, що не стало сильних морозів, морози у нас фіксуються. Якщо взяти середню температуру, наприклад, зимових місяців, то останні приблизно тридцять років середня зимова температура в Україні збільшилася на два градуси. Якщо казати про літню температуру, середня літня температура збільшилася на один градус. Другий фактор, який так само зумовлений з глобальними змінами клімату, це нестабільність випадання опадів, випадіння. Тобто, коли ми бачимо в Україні періоди доволі тривалі, коли немає опадів, наприклад, особливо це припадає на літній період. Тобто на сьогодні, наприклад, клімат Київщини більше нагадує в колишньому клімат Херсонської області. Тобто ми бачимо, що місяць, два, три фактично немає опадів, якщо вони випадають, вони там короткочасні, такі грозові дощі. Тобто зменшення кількості опадів. Знову ж взяти статистику, яку ми сьогодні маємо, то будь-який рік, там останні двадцять років взяти, він буде дефіцитним по кількості опадів загальні, загалом.
Тобто ті всі речі, вони на сьогодні відбуваються, вони впливають на зміну клімату, клімат стає більш теплим, клімат стає більш посушливим, відповідно, це все впливає на сільське господарство. Тобто потрібно робити відповідну таку скидку на це, що, що ми маємо вирощувати і де. Тому що це, відповідно, впливає на врожайність тих чи інших культур.
Власне, в нас, якщо забігати не тільки на використання, скажімо так, ресурсів, а загалом на екологічні загрози, які зараз постають перед Україною, які основні можна зараз перелічити, можливо, географічно окреслити і сказати, що до чого це може призвести, на ваш погляд?
Ну, можна низку визначити напрямків, ну, передусім, ну, є, є важлива проблема сміття в Україні.
Так.
На сьогодні проблема відходів, вона практично не вирішується в Україні. Тобто, я думаю, що всі знають, розуміють, що фактично Україна перетворилася в величезне сміттєзвалище. Тому що це мільярди тонн відходів, які там кожен рік їх кількість збільшується, зокрема, кількість небезпечних, токсичних відходів, які так само ніхто практично не контролює, які потрапляють на звичайні сміттєзвалища наші. Тобто ця проблема потребує вирішення на сьогодні через те, що в Україні нема, по-перше, очевидно, якоїсь такої волі і бажання в уряду вирішувати це швидко. А друге, що немає все ж таки ресурсів, фінансів, тому що в будь-якому разі вирішити цю проблему вдасться, якщо будуть вкладені певні кошти. Тобто ми не є країна Європейського Союзу, ми не можемо розраховувати на гранти, там, як, наприклад, отримує та сама Греція, просто так, причому часто. От. Ну, ми маємо покладатися на свої сили, от, і ця проблема є. На сьогодні є проблема в лісовій галузі. Тобто лісистість в Україні скорочується, знову ж таки, ті самі рубки, про які там говорять вже роками, вони тривають. А, часто це робиться під виглядом санітарних рубок, так званих. Ми бачимо ситуацію в Карпатах, там, де ведуться рубки. Хоча, в принципі, рубки – це нормальна річ, вона має відбуватися в будь-якому там лісовому господарстві, це нормально, в принципі. Інше, інше, інше питання, що в Україні немає а, на сьогодні механізмів контролю за, за цією галуззю, і ми бачимо дуже багато зловживань в цьому питанні, тобто втрата лісистості.
Тобто відновлення не відбувається.
А, а, об'єкти природно-заповідного фонду. На сьогодні в Україні частка заповідання є доволі низькою, якщо порівняти з Європейським Союзом, це десь удвічі нижче на сьогодні природно-заповідних об'єктів в Україні. Тобто той ресурс, який дозволяє, який дасть можливість, можливості природі відновлюватися. Тобто ми маємо заповідати якісь території. І другий момент так само у нас є, знову ж таки, стосується природно-заповідних об'єктів, у нас багато об'єктів, які існують лише на папері. Тобто фактично ніяк не охороняється, режим охорони не, не дотримується на їх території. Тобто теж проблема, ну, власне, тут може далі, знову ж таки, проблема автодоріг, проблема автотранспорту, який у нас є архаїчний, знову ж таки, це впливає на забруднення повітря, це на потужності енергетичні, тому що на сьогодні у нас знову ж таки атомна енергетика, але поки що доволі слабо розвивається альтернативна енергетика. Знову ж таки, це те, що вирішення певних енергетичних питань, яке згодом, згодом впливатиме позитивно на екологію країни.
Власне, пане Олександре, у нас невеличка перерва, десь після цього ми повернемось. Лишайтесь з нами.